Вітаю, друзі! Всеукраїнський козацький рух, Другий фронт народний, В'ячеслав Рудник, речник. Сьогоднішній запис має такий формат і таку назву: Майбутнє України, яке воно? І давайте з вами поміркуємо про те, що нас чекає в майбутньому, які є для цього основи, чи добре це майбутнє, чи не добре майбутнє. Давайте поміркуємо і будемо, скажімо так, на базі певних фактів, певних подій будувати наші прогнози. Якщо так в загальних рисах сказати, то майбутнє України світле. Але шлях до цього світ, світла і до цього майбутнього буде у нас досить тяжкий. Чому тяжкий? Тому що для того, щоб отримати те, що Господь бажає дати Україні, треба бути внутрішньо для цього підготовленим і здатним прийняти це світло. А світло можуть прийняти тільки світлі люди, тільки очищене суспільство. І як каже Господь, буду трясти ще те, для того, щоб воно стало дуже твердим. Тобто Господь буде ще допускати, щоб трясло Україну, трясло наш народ. Для чого? Для того, щоб прийшло справжнє. І люди звернулись до справжніх цінностей, і ці цінності зробили своїм прапором, прапором свого життя, цінності і божественні принципи, на які на сьогоднішній день йде всебічний наступ. Перш за все йде наступ від нашого в лапках керівництва, бо я не називаю керівництвом тих, які порушують Божі заповіді і Божі принципи. Колись Давид, це цар Ізраїлю, сказав так російською мовою: «Я общник тем, кто боится Господа, а кто пренебрегает им, того я считаю личным врагом». Отак я хочу сказати. На сьогоднішній день ми можемо бути спільниками тих, які люблять Господа, виконують Його Слово, виконують Його заповіді і на всіх рівнях нашої української влади намагаються застосовувати божественні принципи.
Для всіх тих людей, для всіх тих керівників ми, козаки, ми, віруючі люди, віруючі в Ісуса Христа, ми є спільники. А тих людей, тих правителів, які роблять зворотнє, ми вважаємо своїми особистими ворогами. Тому хто не бажає бути ворогом козацтву українському, виправляти свої серця, сповідуйте Господа Ісуса Христа, виконуйте Його заповіді і несіть благе в українське суспільство. Інші отримують Божий суд. Що ж чекає Україну? Що ж чекає світ? І що чекає Україну в цьому світі? Десь на початку цього року, року двадцять четвертого, десь лютий-березень, я робив запис і казав про те, що готується коаліція для нападу на Ізраїль. На сьогоднішній день я бачу, що це вже, як кажуть, на порозі. Хто ж входить в цю коаліцію? Я казав, що буде входити Росія, Іран, Корея Північна, частково Китай і Турція. Турція як країна НАТО, і е, здавалося, що як може Турція взагалі бути ворогом Ізраїлю, якщо вона країна НАТО. На сьогоднішній день Ердоган уже відкрито каже, що він готовий увійти на територію Ізраїлю, як свій час він війшов на територію Сирії, як свій час він входив на інші території для того, щоб робити ту справу, яку він вважає за потрібне. Я скажу таким чином. Те, що зараз творить Ізраїль, керівництво Ізраїля, мені не симпатичне. Але все відбувається згідно Божому плану, згідно пророцтвам, і відбуваються ті речі, які призводять до формування альянсу, в який війде Турція як одна з цих країн. І я вважаю і очікую, що сформована коаліція Турція, Росія, Іран, Корея, Китай, вони підготують велике військо, і це військо буде воювати з Ізраїлем. На бок Ізраїля стануть інші країни.
Але чи буде це взагалі правдою і істиною? Справа в тому, що Ізраїль є народ Божий, і за землею ізраїльською слідкує Всевишній Бог. І як написано в книзі Откровення, буде те, що буде. І готується велика війна, велике протистояння на території Ізраїлю. Україна буде також частиною цього протистояння, і частина України буде підтримувати Російську Федерацію з Туреччиною і буде воювати на теренах Ізраїлю. Що стосується свідомих українців, я б їм радив ні в якому разі не входити в це військове протистояння з Ізраїлем, з землею обітованою і з Божим народом. Хоча цей народ не завжди веде себе симпатично, не завжди демонструє саме свою прихильність до Бога, Всевишнього Творця, а демонструє прихильність до біса і Люцифера. Але не ми є суддями народу, у нього є свій Господь, Ісус Христос, і Він буде судити цей народ, як і всі інші народи. Що стосується нас, України і українців, нам треба концентрувати свою увагу і свої зусилля на повній автономності, на внутрішньому, державному і народному солідаризмі. Нам потрібні головуючі і правителі з батьківським серцем, з духом українським і з менталітетом українським. З духом українським і менталітетом українським. Що ж таке український дух? Український дух – це яку людину можна назвати з українським духом? Це щиросердечна людина і людяна людина. І це людина-воїн, яка готова захищати божественний устрій, устрій Всевишнього Бога Творця. Українське козацтво є воїнство Боже тілесне, як є воїнство божественне безтілесне, де головує Архангел Михаїл, так є воїнство небесне, яке тут на землі, і це є козацтво України. Тому, друзі, брати-козаки, Українські козаки, воїни духа, воїни щирого серця, воїни, які готові захищати божественний устрій, готові захищати людину, людей, саму вищу цінність, яка є на цій землі, за яку помер Христос. Людина – це найвища цінність, за яку помер Христос. Сам Бог помер за людину, віддав своє життя для того, щоб кожен з нас мав життя вічне. Тому ми, брати козаки, повинні згуртуватись і повинні захистити саме дорогоцінне, що є у Бога на цій землі. Це людина. Тому гуртуємося і робимо божественну справу. Ми воїни духа, ми воїни по плоті, ми воїни по цілям і нашим завданням. Тому, брати, прийшов наш час захистити людину і людяність. І ми обов'язково це зробимо. Закликаю всю старшину українського козацтва провести аудит ваших організацій, чітко структурувати всю роботу і готуватись до захисту України. Готуватись і впроваджувати захист України на зовнішньому фронті, який є боротьба з московитами, і на внутрішньому фронті, що є боротьба з підступним правлінням деяких можновладців, яке виражається в лихварстві, крадіжках народного багатства, в зрадах українському народу, яке називається на сьогоднішній день корупція. Я називаю це не корупція. Я називаю військовий час це зрада українського народу. Це зрада людяності, зрада совісті і зрада майбутнього нашої держави України. Друзі, а ми, як козаки і козачки, повинні і призвані на те, для того, щоб захистити людину, захистити нашу землю і захистити українську державність, яку, я вважаю, на сьогоднішній день хочу знищити. Підступно, паскудно хочу знищити. І цей концерт не тільки з боку внутрішньої України, а цей концерт відбувається і з боку зовнішніх, так називаємих наших партнерів, де дається мало зброї, де дається вона невчасно, де допомога надається невчасно, через різні, різні політичні ігри, підступні, цинічні, за рахунок життів наших хлопців, за рахунок життів наших дівчат, за рахунок життів дітей, матерів, батьків. Тобто, друзі, ми стаємо розмінною монетою, якщо ми дозволяємо бути самі собі розмінною монетою. Тому бенефіціаром і власником всього, що є на Україні, є народ України. П'ята стаття Конституції. Власник всього багатства – тринадцята, чотирнадцята стаття Конституції. Тому, друзі, якщо делеговані або ті, які підступно захопили управлінські важелі, не можуть виконати свої конституційні функції, то давайте ми в конституційний спосіб, як народ України, згуртований, мобілізований, цілеспрямований, ми захистимо нашу землю, нашу державність і наш рід, а також інші роди, менш чисельні, які живуть в Україні, які також потребують захист тих, яких більше, і які є осознані люди. Отже, майбутнє, друзі, брати та сестри, залежить від нас. Разом з Всевишнім Богом, з силою Господа Ісуса Христа, з підтримкою ангельських сил, через свої цілеспрямовані дії, осознані дії, Дії під керівництвом Всевишнього Бога, з настановою Його Духа, Духа Святого, давайте зробимо те, що від нас очікує Всевишній Господь. Я вас закликаю до цього. Гуртуйтесь, готуйтесь захищати нашу державу. Впроваджуйте все, що стосується підсилення вас самих, підсилення здорової моралі і протистояння всякому злу, всякому демонізму, який нав'язується нам з-за кордону, який нав'язується нашими недолугими правителями і який намагаються впровадити на всіх рівнях соціального життя України. Ми, українці, народ Божий, ми з Всевишнім Творцем, ми його діти, ми слугуємо добру, ми слугуємо божественній любові і ми слугуємо божественній справедливості. І ми відстоюємо божественну любов, божественну справедливість і божественний устрій на цій українській, нам Богом даній землі. Дякую всім.